Один господар мав два сторожі при хаті, а то такі, що пошукати, лише що Гривко, лінивий трохи був. І в літні дні, як від Сивка я чув, любив гарненько попіспати. Але прийшла зима, мороз кресав, Сивко й Гривко клубки ся звили, Гривко ж у плач. О, Сивку, брате милий, коби би вже Господь Бог то літечко лиш дав, тогді в сей час будую собі хату. Дав Бог, і літечка діждали. Гривко, який задовгий був, протягся в холодку, за хату вже й забув. Але Сивко го будить: брате, вставай, мем хату будувати. Чи ти осліп, єси до ката? Чи що тобі? Гавкнув Гривко, аж перепудився Сивко. Не видиш, де мій ніс, де мої лаби, а ще мій довгий хвіст? Хіба би я одурів таку велику хату загадувати будувати? Та же ж ти сам казав. Але коли? Ще у зимі. Тепер же ж дав Бог літо. А літо на то-то, щоб спати та ся гріти, а не будинки там у біса будувати. Лиши мене, я хочу спати. Беріть собі на розум, діти, таких Гривків багато є на світі.